Яка світова подія виглядає як інсценування? П'єси Шекспіра. Смішний факт. Твори Шекспіра часто розігрували для неосвіченої публіки з непристойними сексуальними жартами. Назва «Багато шуму з нічого» насправді є зухвалим каламбуром. Йдеться про спробу видати жінку заміж, а що у жінки між ніг? Що ж, нічого такого. Тож багато галасу навколо жіночих статевих органів. Насправді він часто використовував цей жарт. Він є навіть у Гамлеті. По суті, щоразу, коли поет вкидав у сценарій нічого, аудиторія мала трохи хихикати. Суїцид Джефрі Епштейна надто зручно, щоб бути правдою. У тій же в'язниці суворого режиму, в якій сидів Ель Чапо, раптом не лишилося відеозаписів з камер тієї ночі, і охоронці теж не знали, що відбувається. Так само у французькій в'язниці помер його друг і колега з торгівлі людьми Жан-Люк Брюнель. Цей пост створений світовими лідерами, щоб побачити, де вони облажалися. Швидше за все, вони використовують ферми ботів, щоб проголосувати за коментарі, які вони хочуть, щоб люди побачили, приховавши сумнівні відповіді. Рестелманія. Це все ще актуально для мене, чорт забирай. За останні роки було кілька десятків захоплюючих інтерв'ю з Марком Каллоуеєм. Чувак жив реслінгом і певною мірою підтримував кайфебе, не відмовляючись від своїх виступів на публіці протягом усієї своєї кар'єри. Тепер, коли він на пенсії, почав говорити про себе і, господи, ця індустрія жорстока. Ви швидко розумієте, чому так багато залежних від болезаспокійливих. У хлопця немає глазниць, зламана половина суглобів, до кісток розірвані м'язи. Він осліпне, якщо сильно подивиться у бік. Один Бог знає, як виглядає його мозок. Як одного разу Девід Копперфільд змусив статую свободи зникнути. У цьому, безперечно, є щось підозріле. Я записав це на відеокасету і випадково подивився кілька років тому. Я отримав насолоду від усіх старих рекламних роликів. Дивно відчувати ностальгію через те, що було небажано на той час. Вибухи житлових будинків у Москві 1999 року. Я вражений, що про це мало знають на Заході. Співробітники ФСБ були буквально спіймані місцевою поліцією на місці злочину за закладенням вибухівки. Не чув про це раніше, блін. Колишнього агента ФСБ Олександра Литвиненка, який дезертував і звинуватив ФСБ у вибухах, було отруєно і вбито в Лондоні в 2006 році. Якщо хтось колись опиниться в Лондоні і матиме вільний час, я рекомендую вирушити на цвинтар Хайгейт. Там похований Литвиненко, і його дружина люб'язно дозволила працівникам цвинтаря обговорювати Олександра та його життя із перехожими. Вона дуже хоче, щоб люди дізналися про руйнівні наслідки висловлювань проти Росії. Виправдання вторгнення до Іраку. Я й досі пам'ятаю той день, коли вперше почув слово «зброя масового знищення». Ніхто не використовував цей термін десятиліттями. А потім за один день я почув його принаймні дюжину разів від різних урядовців, політиків і телевізійних експертів.
Принаймні, деякі з існуючих у світі теорій змови мають бути правдою. Але те, що заважає мені повірити в більшість сучасних теорій, полягає в тому, що сучасні політичні та ділові скандали показали нам, що людська раса значною мірою не здатна зберігати секрети. Деякі з теорій змови, про які ви чуєте, вимагають, щоб мовчали стільки різних людей та організацій, часто є суперечливими. Це неправдоподібно. Все було набагато правдоподібніше за часів Джона Кеннеді, коли інформацію було не так легко зберігати, записувати чи розповсюджувати. Криза цін на енергоносії у Великій Британії прямо зараз. Я підозрюю, що коли Росія вторглася в Україну, нафтові компанії побачили можливість заробити купу грошей, а наш уряд досить корумпований, щоб дозволити їм це робити. Той факт, що Ріші та Ліз, здається, не хочуть говорити про це чи співчувати людям, є достатнім доказом. Нафтові компанії отримують найвищі на сьогоднішній день доходи, незважаючи на вторгнення. Чортів Еон! Рахунки за електроенергію зросли на 120% і нам кажуть готуватися до подальшого підвищення цього і наступного року. Тим не менш, я отримую спливаюче вікно новин Google, в якому говориться, що вони, E.ON, заробили 3 мільярди фунтів за 6 місяців. Великі продуктові мережі також покидьки. Ціни зросли через інфляцію. О, дивіться, рекордний прибуток. Краще дати раді директорів $1 мільйон і ще раз поплескати по плечу. Переворот 2016 року у Туреччині було організовано, щоб зміцнити президентство Ердогана. 100%. Літаки, які мали його збити, просто супроводжували його до благополучної посадки і тому подібне. Не кажучи вже про те, що у них був заздалегідь затверджений список із 25 тисяч суддів, вчителів, ментів та військових, заарештованих через 1-2 дні. Це означає, що вони мали список тих, кого хотіли заарештувати після перевороту. І вони вже створили інфраструктуру та персонал, щоб зробити це по всій країні. Боротьба з наркотиками. Як тільки ви прочитаєте про те, як Гаррі Анслінгер придумав паніку через марихуану, щоб зберегти свою роботу, ви зрозумієте, наскільки божевільна вся ця ситуація. Анслінгер був версією Едгара Гувера з управління боротьби з наркотиками ще до того, як з'явилося управління боротьби з наркотиками. Він дав абсолютно високу дозу миші, і в результаті вона її вбила. Я думаю, що випробування, про яке ви, ймовірно, кажете, було проведено під час правління Ніксона. Згаданим вченим було доручено знайти LD50 для канабісу. Тому для досягнення цієї мети вони взяли групу макак-резусів, зв'язали їм руки та ноги, прив'язали їм протигази та закачали дим канабісу через маски, поки мавпи не загинули від передозування канабісу. Не треба мати диплом лікаря, щоб зрозуміти, що бідні макаки-резуси померли не від передозування, а від задухи. Вони закачували дим, і тільки дим у маски, і мавпам просто не вистачало повітря.
Пізніше цей експеримент був використаний для виправдання подальшого посилення законів про наркотики. І незабаром після цього було введено обов'язкові мінімуми для зберігання цієї смертоносної речовини. Анслінгер, Ніксон, Кісінджер, Рейган – всі повні покидьки щодо наркополітики. Йшлося не про те, щоб зробити речі безпечнішими, а про те, щоб знайти способи розтоптати та заарештувати викидів суспільства, кольорових людей, антивоєнних демонстрантів, хіпі тощо. Смерть принцеси Діани. Ми знаємо, що це був Джон Мулані, він нікого не зможе обманути. У нього залізне алібі, що само собою підозріло. У 1964 році USS Maddox зазнав нападу у В'єтнамі в результаті так званого інциденту в Тонкінській затоці. Цей вчинок переконав Конгрес дозволити президентові розпочати війну у В'єтнамі і, по суті, розв'язав війну. Проте документи, розсекречені на початку 2000-х років, показали, що насправді це була операція під хибним прапором. Це був просто привід для нарощування операцій. Це один із відгуків Google про затоку. Я чудово проводив час із моєю родиною, а потім якісь дивні люди в солом'яних капелюхах розстріляли всю мою родину. Тим не менш, гарний пейзаж, не звертаючи уваги на тіла, та приємна червона вода, 3 зірки. Титанік. Вони знали, наскільки великими будуть касові збори фільму. Джеймс Кемерон насправді пілотував айсберг, який зруйнував Титанік, і відправив його на дно моря. Він рішучий чувак. Коли я був дитиною, я думав, що вони дійсно топлять човен і вбивають людей заради фільму. Я так думав, бо моя мама сказала мені, що Титанік був справжнім. Вона мала на увазі, що події, на яких було засновано фільм, колись сталися. Я думав, що моя мама і всі, кому сподобався фільм, були купою хворих виродків, які розважаються, спостерігаючи, як помирають невинні люди. Я також думав, що Леонардо Ді Капріо давно помер. Все в TikTok. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, яку історичну подію ви вважаєте нереальною. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!